Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас дуже важливе відео, тому що три банки липового меду знайшли своїх героїв. Але перед тим, як я почну розповідати за ці банки меду, я хотів би відповісти на деякі, на деякі, на деякі ну, запитання, які мені прийшли в коментарях. Відповім коротко. Я хочу по мірі своєї можливості хоч якось <laughs> підтримувати з вами зворотній зв'язок. Шановні глядачі, мені написав чоловік, що стосується біпіну, то я з вами не згоден. Вважаю, що без нього можна утримувати пасіку в здоровому стані. Особисто я відмовився від біпіну вже більше десяти років. Ну, відмовитися то можна і утримувати можна. Але чи це доцільно? Тому що біпін стоїть двадцять гривень, шість, ого, стільки грошей вже напечатали, що шістдесят гривень він вже стоїть, не двадцять. шістдесят гривень на двадцять сімей один раз в рік вибивав все. Тримається в меду шість днів, у вощині п'ятнадцять днів. Ну, я... Навіщо заміняти такий гарний спосіб боротьби з кліщем різними всякими штуками? От це самий дешевий і дієвий спосіб, от я вважаю. Можна його замінити, але навіщо? Шановні глядачі, я не знаю навіщо. От. Ну, коментар є коментар. Другий коментар. Pasika Help, вітаю. Дуже дешево продаєш мед липовий. Навіщо? Я його продаю по п'ятсот гривень. Тому що у нас він коштує п'ятсот гривень. Акація коштує шістсот. Я його не дешево продаю. Я його продаю по місцевих цінах. По, по місцевих цінах. І все. Ну, такі реалії життя. Я не проти його продавати дорожче. Але в наших реаліях він коштує в нас п'ятсот гривень. Тому і по п'ятсот я його і продаю. Слідуюче питання. А, хто за кого голосує? Ну, я б голосував, якби були вибори, за Гену Балашова. Ну, дев'яносто відсотків не знаю, хто це такий. Ну, погугліть, я не знаю. За Гену Балашова. А, за голову Нацбанку. <laughs> А якби мені розширили повноваження вообще голосувати ще за когось. Ну, за голову Нацбанку, за Соскіна проголосував оце. Так, ще. Хто топчик у мене в підписках? Я не знаю, я не дивився. Це що, ти, це мені на тисячу чоловік пролистать, а потім хто він відпишеться і що мені тоді робить? Ну, я, я не знаю, я навіть це, над цим не задумувався. Не знаю, не дивився.
Моя пасіка, дебіл січня, це де одинадцять тисяч підписників. Да, там їх два канали. Ну, де одинадцять тисяч підписників, оце про той канал йшлася мова. Не треба судити людей, коментар прийшов. Та я не сужу людей, я висвітлюю навколишні, висвітлюю навколишні оці події зі своєї точки зору. От і все. Ну, ніякого засудження нема. О. Е. Істинні аристократи по-справжньому замислюються, куди ділася армія Роммеля. Це коментар із, з таких ще відео середніх. Це, мабуть, я навіть не дивився, що це за відео. Я пам'ятаю, як воно називається. Воно, мабуть, називається а... Аристократи. Це, це дуже були гарні часи. У нас, я з теплотою згадую оті мої перві сімдесят відосів, мабуть, чи вісімдесят, чи вісімдесят. І це було, звісно, хорошо. Це спасибі за цей коментар, що ви пам'ятаєте нашу творчість. Це було, це круто було. Оті перві сімдесят чи вісімдесят відео. М. О. Аристократи смакують алкозасоби на бджолиній продукції лише в діжках з, в діжках з елітного дерева. І аж ніяк не через інтернет. Це те саме, що кіоск, елітні напої та кахве у Миколи. Що я вам хочу сказати? Оці, я ж як купував оці всі бочки і туди лив, я ж не думав, що воно так вийде у нас. А зараз я просто не бачу в цьому перспектив, тому що народ так збіднів, що <laughs> скоро Hennessy ікс о буде продаватися через інтернет е, і по бросовим цінах, так що ви не хвилюйтесь. А ще от насчет якості, ну, ми другого січня поїхали до другана в гості, короче. І за столом він мені повідав дуже <laughs> інтересну інформацію, що в мене якісне бухло. Короче, на протязі там, ну, не знаю, двох років я так заїжджав і там бутилку дві там йому вручав. Оленко, ну що ти робиш? Ну що, ну що ти робиш? І бутилку дві я йому вручав. Короче, а він скидав це все в кладовку собі. <laughs> Короче, дякував. І другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року каже, я ж це перегнав усе, що ти мені надавав, там одинадцять літрів назбиралося.
То каже, через колону взяв дев'яносто шість відсотків спирт із коньяка мого. І каже, там сивушних масел, там вообще було там п'ятдесят грам там ефірів якихось. Це, каже, дуже обалденний результат. І каже, ну спасибо, це ж отой дуб же, мабуть, <laughs> та горіх, короче, отам і остався. Так що, насчет елітних напоїв я вам просто поясню, що війна, вона все розкручує оцей наш маховик подій не в ту сторону, куди б хотілося. Ну, та де й те пе. Враховуючи те, що я просто халтурю, ну, пополам там самогону, відео ви, мабуть, дивилися, то мені нічого не варто комусь там дати якогось пляхана. Або відра. Ну, яка різниця? Мені ніяка. І тут один коментар, зараз ми до нього гарно підійдемо так, останній. Пише Станіслав Чорноморець. Після того, як ті пляшки облизали якісь коронавірусні тошнотики, тепер з них будуть пити аристократи. Ну, Стасік, що тобі сказати, короче. Мені пляшки <laughs> такі люди дають з таким достатком, що якби ти побачив хоч одним оком, на яких машинах вони їздять, короче, то ти просто впав би у депресію і не писав мені такої єрунди, оце, Стасік. А ще от, ну, от я ще за скільки років я не бачив, щоб з дозатора хтось пив з горла. От ну не бачив і все. От, шановні глядачі, може хтось з вас бачив, то напишіть. І ще оце. Е, ви помітили, що немає акцизних марок. Ну, це означає, що вони дуже гарно миються. Навіть, ну, миються дуже гарно. Навіть незважаючи на те, що їх ніхто не облизував. Шановні глядачі. А, а склотара продається нова. Я сьогодні зайшов в інтернет, подивився, скільки вона коштує. Стасік, ти, ти угомонись, коротше. Так, ну що тоді? Перейдемо до нашого главного, нашої главної події. Шановні глядачі, от просто настоящі парняги, коротше, оце написали, скинули кошти, довірили нам свою кров, коротше. Ну, кошти — це кров. Тільки шкода, що вона постійно розріджується, бабки печатаються, і в нас наша кров постійно стає рідшою і рідшою. У нас все менше, в неї все менше лейкоцитів і еритроцитів, коротше. Шановні глядачі. Чувствуємо, відчуваємо, мене несе вже. І тому ми забираємо ці, коротше, оці півлітрові пляхани нашого коньяка. А, і міняємо їх на сімсот грамові пляшки Я думаю, цим настоящим парнягам буде приємно. І я хочу їх завірити, що їх ніхто не облизував, мені їх дав Вова, короче, з-під березки. <laughs> Вова, спасибо за пляхани, короче. Там не ті люди, короче. І що? Будемо пакувати посилки. А ви пам'ятайте, що якщо ви довіряєте нам свої кошти, то ми вам безмежно вдячні. Ну що ж, купуйте у нас мед і пам'ятайте, що десь там є ваша Pasika Help.